Привіт-привіт! Дивимося, на що варто звернути свою увагу. Наголошую, цей онлайн-розклад, він не може резонувати з усіма. Особисто замовляйте, номер телефону я залишаю в описанні під відео. І так, три позиції, на що варто звернути свою увагу. Обирайте, будь ласка, свою карту. Будемо дивитися. Ставте на паузу, кому не вистачає часу, а ми починаємо з першої позиції. На що варто звернути свою увагу? На роботу, на працю. Вам варто зараз звернути свою увагу на працю. <laughs> Хорошо. Творити. Маг – це творець свого життя. Вам варто звернути свою увагу на те, що ви творите і куди ви йдете, чого ви хочете. У вас достатньо енергії, достатньо ресурсу. Навіть і не вздумайте думати, що у вас вам чогось бракує, у вас чогось немає. Ви маг, ви створюєте те, що хочете, ви берете. Хватить дивитися, як живуть інші і як створюють своє життя, творять своє життя інші люди. Пора, пора вже повноцінно подбати про себе. Ви маг, у вас достатньо ресурсу. От, міняйте своє, свою долю, своє життя. Не бійтеся грошей, ідіть в изобилие, вас туди прям пре. Нові проекти, нові, нові, е, якісь нові... Розпочинайте щось нове. Дивіться, вас навіть тут кажуть, що готують вихід із одиночества, зустріч з любимим мужчиною, коли ви будете все в изобилии, понимаєте? Тоді, коли ти вкладаєшся в себе, ти кайфуєш, ти кайфуєш від того, що ти робиш. Це творчий процес, це творчість прокидається в тобі. О, дивіться, творчість імператриці. Я прям знала, що я її зараз витягну. Я просто відчувала. Хотіла сказати, прокидається в тобі імператриця, от вона і прокидається. Ідіть, будь ласка, в творчество. Тут від мужчин не буде перебоїв. <laughs> Так що вперед, створюйте щось нове, пізнавайте щось нове, проживайте свою енергію творця і енергію відьми, коли я чітко чувствую, що я хочу, і я на це чувство ведусь інтуїтивно, і іду і просто роблю. А там далі, вот воно изобилие, вот вона, вот вона імператриця. Все, понимаєте, от все, і от король зразу.
І приїде до вас ваш мужчина, ваш король. На цю енергію приходить мужчина, тільки на цю енергію приходить мужчина. Тому що якщо ми нічого не робимо, то і віддзеркалення яке? Пустота. Зайчики, тут по першій позиції ідеально все. Я навіть не буду більше нічого докладати, тут все ясно. Вам потрібно вийти з зони комфорту, починати щось робити нове, творити, витворяти, працювати. Робота, праця. І в основному мені кажуть тут створювати, створювати щось. Давайте запитаємо, що тут створювати. Давайте так. Старший аркан, якщо це пропрацювання власних, власної енергії і власне пропрацювання себе як особистості. Ні, старший аркан, якщо це стосується напряму роботи. Ні. Старший аркан, якщо це про власну справу, власний бізнес, щось нове. Ні. Старший аркан, якщо це робота. Так. Якщо це про творчість. Ні. Старший аркан, якщо... Дайте мені старший аркан. Якщо це про... Зараз, дівчонки, буду виясняти. Що це? О, установки. Все. Про роботу над установками. А зараз ми запитаємо, що тут за установки. Що це за установки? Свобода действий, свобода. Я рішаю, я победитель, я все можу, я все знаю. А, я більше не, не шукаю ніяких оправдань, чого я не можу робити. Я просто йду і роблю. Да, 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 да. Роби. Ну, ті самі карти. Іди вперед, починай, пробуй щось нове. От тобі дається шанс. Хочеш сім'ю, хочеш фінанси, хочеш... Та що хочеш. Да. Выход из старых программ, відкриття свого ресурсу. Ну, от так от, по першій позиції. Так, друга позиція, що вам потрібно знати тут і зараз. Вау! Поєднання а, душі, духовності, мозку і тіла. Клас. Мозок і серце, духовність і тіло. Обалдеть. Пізнаєш свою силу. Ага, тут знаєте, що мені ще навіть іде? Загрузка нових Д Н К, коду родового дару. Тому що тут вищі сили вже дають вам, ніби ви поєднуєтеся, пізна-, при-, приймаю свою силу. Бачу через простори, чую через час. Клас.
Що тут необхідно знати? Те, чого ти так сильно боїшся, те, від чого тобі так сильно важко, воно уходить. Тебе благословили вищі сили. І ти виходиш тепер із нужди, із одиночества. Тобі дається шанс, тобі дається енергія для того, щоби почати рух вперед, вихід на новий уровень. Хочеш стосунки, хочеш, хочеш робота, ну тут більше стосунки мені показують. Прийшла справедливість, тут багато, ти почуєш зовсім скоро про те, що бумеранги запущені, і багато хто буде страждати від, від того, що в тебе був вкрадений ресурс, і тобі цей ресурс буде повертатися. От навіть так кажуть. Уявляєте собі, двоєчки, як тут все потужно, що треба знати. Да, тут стосунки, тут обнулення старих програм, ангели роду, ангели жіночого роду за вас, зцілення відбулося. Відповідно, чекайте, у вашому житті скоро будуть гарні новини, нові результати. А саме, я думаю, що це будуть стосунки, мої дорогенькі. Мужчинчики, де у ваше життя. Це буде так. Третє. Вам відкривається новий етап. Новий етап, нові двері. Ви з достоинством заходите на новий етап. Що це за новий етап? О, ну дивіться, ви всі в мене взагалі три, три позиції такі обалденні. Що це за новий етап? Я веду за собою людей. Імператор. Бля. Келихи підіймаємо, радіємо, веселимося. Народження дітей хочете, народження дітей. А, дуже, тут теж тут страх був, що цього не відбудеться ніколи. І фінансові аспекти, духовність поєднання, бляха. Любимий мужчина, з яким було дуже важко, теж тут може проявитися. А, ви пізнаєте свою силу як жінка. За вас будуть боротися мужчини, не бійтесь нічого. Виходьте з зони комфорту. Треба знати. Ви навіть не уявляєте, як все може бути легко і просто, як тільки ви відпускаєте контроль. Як тільки вам стає пофігу, ви розслабляєтесь, займаєтесь собою, у вас зразу сім'я, у вас зразу сім'я, зразу ресурси.
Мужчина біля вас. Тут, до речі, народження дитини і показують мені хлопчик. Народження хлопчика може бути. Повернення вам ресурсу, якась жінка забирала ваш ресурс, поміняла вам вашу долю. Я хочу сказати, що вас тут вищі сили витягують з цього стану. Ви працювали над собою, ви переродилися, ви пройшли свої уроки. Ви пройшли свої уроки і, відповідно, і, відповідно, зараз буде такий результат. Дуже, дуже складний шлях у вас був, ви в победителях. Я вас вітаю. Я вас вітаю, вас чекає кохання, любов. Дай Боже, як то кажуть, амінь, амен. Нехай, нехай все буде і складеться найкращим чином для кожної, для кожної душі з вас. А, тут і зараз. І нехай дійсно буде у нас радість, щастя, кохання і багато, багато, багато благословення від вищих сил. Люблю вас.